Ну, яка їхня доля? Ходять, голосують. Лідери «Слуги народу» кажуть, що їхня позиція стала дуже конструктивною. І самі ж підкреслюють, що конструктивність позиції – <clears throat> це те, що вони голосують за всі ініціативи партії влади. Ну, це такий сумнівний критерій, як на мене, конструктивності і патріотизму. Європейська солідарність подала проект рішення про те, що вони мають бути позбавлені права брати участь у роботі парламенту, виходячи з того, що їхня партія в судовому порядку, в абсолютній відповідності до законних процедур в Україні заборонена, тож вони нікого не представляють і мають бути позбавлені впливу на парламент. А всередині парламенту партії влади краще знаходити компроміси і консенсус, як це було в березні, коли на Київ йшли безпосередній наступ. Тоді було прийнято дуже багато потрібних Україні рішень, багато з них працюють до сьогодні. І от оцю би практику застосовувати зараз, а не тягнути колаборантів росіян в колаборацію з нинішньою владою.